Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Мене кілька разів просили обговорити економічне майбутнє передусім України. Ви знаєте, кажуть, що розумні економісти не роблять короткострокових прогнозів, а мудрі економісти, мені здається, не роблять навіть довгострокових. Та? Тому і ми сьогодні не будемо займатися прогнозуванням, тому що наші можливості в цьому вони є надзвичайно обмеженими, але ми можемо говорити про майбутнє в термінах сценаріїв, які пов'язані з певними тригерними факторами, з певними паттернами і трендами, які лежать в їх основі. Це значно більш реалістичний підхід розглядати майбутнє як певний набір можливих варіантів, які можуть втілитися в життя при певних умовах. І сьогодні ми під таким кутом зору подивимося з вами на майбутнє економіки України. Що нам в цьому допомагає? В цьому нам допомагає вивчення історії. Це значною мірою і взагалі чи не єдина наша опора в роботі з майбутнім. Я багато вивчаю економічні дива, тобто такі трансформації великі економічні, коли якась країна з крайньої бідності, з відсталості, з купи економічних проблем відновлюється, переходить до режиму форсованого розвитку і швидкими темпами зростає економічно 3, 5, 10, 15, 20 років і згодом переходить в іншу економічну лігу. І ми називаємо це економічним дивом, тому що насправді серед кількох сотень країн в світі лише кілька десятків зробили таку успішну, сміливу трансформацію своєї економіки, ну і свого суспільства, умов життя в країні. Так от, що говорять нам ці різні кейси економічних див? Те, що крізь були абсолютно різні умови, різні особливості. В якихось країнах економічні дива відбувалися на протязі сотні років чи навіть більше, як в Сполучених Штатах Америки. Масштаб країн дуже різний, наприклад, мільйонний Сінгапур або мільярдний Китай. І те, і те суперяскраві економічні дива. Різна раса, різна релігія, різна забезпеченість ресурсами, тому що в когось були ресурси, а в когось їх зовсім не було, як у того ж там Ізраїля, скажімо, чи Сінгапура. Але що об'єднує всі ці кейси? Те, що у всіх них була стратегія. Що таке стратегія? На думку гарвардського професора Еріка Ван де Стіма, роботи якого я вам дуже раджу, він один з кращих експертів в світі з питань стратегії, він каже, що стратегія – це високорівневий вибір того, що робити, а що ні.
Тобто це може бути сформульовано взагалі-то одним реченням, кількома словами. Наприклад, якщо ми авіакомпанія і ми прийняли стратегічне рішення бути лоукостером, то це означає, що завтра на раді директорів ми не будемо дискутувати, готуємо ми для своїх клієнтів, скажімо, рис чи кальмари, да? Тому що ми нічим не будемо їх годувати, ми лоукостер, ми вже вирішили це на верхньому поверсі, ми не повертаємось до цієї дискусії. Якщо ми приймаємо рішення як країна бути виробником, то це означає, що ми не ведемо з нашими сусідами баталій не на життя, а на смерть про те, як ми будемо експортувати сировину. Ми шукаємо можливості переробляти цю сировину в готову продукцію. І це дуже важливо обирати, що ми робимо, а що не робимо. Інколи вибір того, що ми не робимо, навіть важливіше, ніж обирати якісь пріоритети. Стратегію в Стенфордському університеті визначають як логіку, як ми будемо перемагати. Саме таку трактовку дає Вільям Барнетт, це відомий професор Стенфордської школи бізнесу, який, до речі, нещодавно на запрошення Академії КМЕФ приїздив до нас у Київ під час повномасштабного вторгнення, виступав у нас фізично в Юніт-Сіті на семінарі із стратегій, які ми проводили кілька місяців тому. І от він на цьому акцентує, що стратегія – це не емоції, стратегія – це не якась, скажімо, візія, яка нас надихає. Да? Стратегія – це логіка, як ми будемо досягати результату, як ми будемо перемагати наших конкурентів. І надзвичайно важливо, просто вирішально важливим є не просто робити якісь речі більш правильно, більш ефективно, більш економно, більш цивілізовано, більш по-європейськи. Все те, що нам радять. Тому що це не вирішальне для нашого виживання, для нашого успіху. Нам потрібна сильна стратегія. А стратегія – це не про те, як ми робимо щось, а про те, що ми робимо. Стратегія – це про нашу спеціалізацію, це про наш суперфокус, це про нашу професію країни. Оце стратегія. Антигітлерівський активіст Дітріх Бонхофер колись сказав, що немає сенсу бігти проти руху по вагону, якщо ви сіли не в той потяг. Оце про стратегію. Сісти в той потяг, в даному випадку у нашій економічній моделі України. І якщо ми з вами говоримо про певну картинку майбутнього, то тут не треба бути економістом, щоб Уявити собі, що таке успішна країна, а що ні. Тому що успішна країна та, яка приманює до себе людей. Люди хочуть приїхати в цю країну, вона успішна, вона приманює до себе гроші. Люди хочуть інвестувати в цю країну, вкласти, тому що там вони зароблять, примножать свої гроші, там в них не заберуть активи. Потоки ресурсів, тому що країна із здоровою економікою, вона буде виробником, вона буде робити товари з доданою вартістю і продавати їх не тільки всередині, і на зовнішній світ, а за кордоном вона буде купувати сировину. Скоріше так, аніж навпаки. Але прийти до цього, от до такої моделі економіки країни не так та й просто. І колись відомий економіст Джон Мейнард Кейнс, він підкреслив, що чим гірша ситуація, тим гірше працює політика невтручання. І я абсолютно з ним згоден, тому що успіх не досягається політикою невтручання чи допомогою якихось, скажімо, інших гравців, тому що у кожного з них своя власна стратегія, свої власні інтереси, свої власні види, в тому числі на нас. Та? Тобто вони нас значною мірою розглядають як певний ресурс у своїй стратегічній грі. І я, чесно кажучи, дуже радий, що наразі у України нарешті з'являються контури власної стратегії і в інструментальному вимірі також. Ну, зокрема, це те, що робить сьогодні Міністерство економіки на чолі з Юлією Свириденко, те, що з перших днів в парламенті робить Дмитро Киселевський, просування ініціатив промислового розвитку для того, щоб перетворити Україну з сировинного експортера, з ресурсного центру на країну виробника та інноватора. А це насправді стратегія, принаймні її елементи. І економіка насправді не казино. І вона не є фатумом також. Тобто немає ніякої долі, яка каже якійсь країні бути бідною, якійсь країні бути заможною. Це не так вирішується. Економічна траєкторія – це результат наших рішень, рішень політиків і рішень підприємців, кожного на своєму рівні, який і формує економічну силу або економічну слабкість країни. І ми знаємо в історії кейси, коли дуже слабкі країни ставали лідерами і дуже сильні країни ставали аутсайдерами. І тут я хочу підкреслити інструменти. Інструменти надзвичайно важливі, адже візії замало, амбітних цілей замало, вступу до Євросоюзу замало, не красти замало, не робити дурниць замало, хоча це й непогана ідея. Україні потрібні сильні стратегічні рішення, які запустять системні позитивні ефекти. Я наведу вам лише кілька прикладів, але хочу ще раз підкреслити, інструменти дуже важливі, тому що хмарочоси не будують голими руками.
Що це можуть бути за сильні рішення? Ну, скажімо, якщо ми з вами хочемо зробити Україну дійсно глобальною країною, підключити її до інтерфейсу світової економіки, якщо ми хочемо реально покращити якість освіти в Україні, то що ми маємо зробити? Я вважаю, що ми маємо не міняти колір ручки, якою ми пишемо, там, чи не встановлювати якісь норми, хто це як має поводити на перервах. Я переконаний, що ми маємо запровадити англійську як другу мову в освіті просто за замовченням, а потім зробити її другою державною. От я би зробив таким чином. Я знаю, який це величезний супротив викликає в консервативному суспільстві, але я маю право на свою думку і ділюся цією думкою з вами. Це інструментальний підхід. Якщо ми з вами, скажімо, хочемо залучити нашу діаспору українську з-за кордону, повернути частину іммігрантів, ми хочемо залучити талановитих людей до України, я думаю, що нам треба шукати інструменти. Можливо, серед цих інструментів подвійне громадянство. Можливо, це лише один з інструментів, але нас наблизить хоча б на крок до цього результату. Якщо ми з вами прагнемо залучити в Україну масштабні інвестиції, причому інвестиції не спекулятивні, а в реальний сектор, в нові виробництва. Я переконаний, що ми маємо зробити більш привабливі умови, ніж вони є в Європі. Наприклад, звільняти нові промислові інвестиції від податків на 10 років, як це робить Північна Македонія в індустріальних парках, до речі, кандидат на вступ до Євросоюзу, або запровадити податкові вирахування, наприклад, на ті ж 100% суми капітальних інвестицій. Тобто будуєш завод за 10 мільйонів євро, поки ти через податки не вичерпаєш ці 10 мільйонів євро, ти податки ці не сплачуєш. Да? Тобто тобі податки нараховуються, але ти їх не сплачуєш, поки сума цих податків не перевищить суму твоєї інвестиції. Тобто ти, по суті, окупаєш свою інвестицію через тимчасове звільнення від податків. Подібна норма діє в Євросоюзі. Там ставки, правда, максимальні 75% такого відшкодування. Ну, це для найбільш економічно відсталих регіонів, але це просто колосальний інвестиційний стимул. Або якщо ми з вами розуміємо, що економіка України знаходиться під сировинним прокляттям, да, тобто, то які ліки від сировинної хвороби економіки? Я вважаю, що це, наприклад, відміна відшкодування ПДВ при експорті сировини. Це стимул інвестиційний, коли ми щось експортуємо за кордон, відшкодовувати ПДВ, повертати ПДВ платнику податків. Ну навіщо ми маємо це робити на експорт сировини? Я розумію, навіщо це робити при експорті там літаків, зброї, обладнання, якихось готових товарів і так далі. Але сировина, навіщо стимулювати її експорт? Come on, це мільярди доларів на рік вимивання з бюджету просто банально сировинному примітивному бізнесу, який країну робить заручником своїх короткострокових прибутків, який країну робить аграрною колонією, феодальною країною, да, з імітацією демократії.
Тобто, хіба це може бути нормальною політикою економічною? Це треба міняти. Тому треба або відміняти відшкодування ПДВ при експорті сировини, або запроваджувати мита, спеціальний податок, по суті, на експорт необробленої сировини. Зерна, руди, там, золи, чого завгодно. Це буде стимул додатковий для того, щоб ця сировина перероблялась всередині країни. І якщо одночасно ми з вами включаємо оці суперстимули для виробництв і одночасно погіршуємо умови для сировинного експорту, це починає працювати на розвиток економіки і починає розширювати наш економічний простір. Та? Тобто і через там 3, 5, 7 років країну буде просто не впізнати, да? До нас прийдуть інвестиції. Ну і нарешті, щоб все це відбувалось, потрібне якісне державне управління, тому що всі ці рішення їх хтось має приймати, да? Тобто ці стратегії, інструменти, рішення, потрібні лідерські розвиткові програми для урядників і місцевого самоврядування. Вони не прилетять до нас з космосу, їх нам не подарують інші країни або якісь закордонні донори. Ще раз, вони мають свої інтереси, вони обстоюють свої інтереси, ми в їх грі один з елементів, ми ресурс, ми там, ну, можна по-різному це називати, і ну, це нормально, тому що кожен виходить з своїх інтересів, і ми маємо подбати про свої. Не принижувати державне управління, не казати, що всі чиновники погані, тільки бізнес створює додану вартість, і держава не може робити нічого корисного. Та? Тобто держава – це інфраструктура і механізм створення синергії в суспільстві і в економіці, якщо ми правильно налаштовуємо цей механізм. І якщо з ним великі проблеми, а з ним великі проблеми, то треба зробити цілеспрямовані зусилля для того, щоб підготувати компетентних людей, які можуть обійняти ключові посади і розвивати економіку, розвивати економічну систему імені Україна, а не руйнувати її. І це цілеспрямований підхід, який окупиться сторицею. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Поділіться, будь ласка, вашими думками в коментарях. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про розвиток економіки. До зустрічі!